До вас?
Старший лейтенант міліції, прізвище в мене Матяш. Що трапилось?
Та от дивлюся, як ви тут припарковані.
Що припарковано?
<clears throat> Ну як, так що вас не видно.
Тобто?
Ну як тобто?
Ну ви ж побачили, зупинили.
Ні, я побачив вас в останній момент. Ви зараз водія за що зупинили?
Ні, я відпущу. Їжджай.
А за що ви його зупинили? Що значить їжджайте?
Їжджай. Їжджайте, їжджайте, їжджайте. Зійдіть з дороги, не ходіть посеред дороги.
А за що ви його зупинили?
Посеред дороги не ходіть.
Це безпричинна у вас зупинка виявляється.
Хто без причини?
Ну от зараз зупинили.
В смислі?
А водія на автобусі. Без причини?
А чого ви ходите по дорозі взагалі?
А ви що на мої питання не відповідаєте?
В принципі. Ну подойдіть, запитайте в нього, якщо потрібно.
Що у нього запитати? Я у вас запитую, ви його зупинили. Яка причина?
Ну так сходіть, якщо вам потрібно, сходіть в нього запитайте.
Що запитати у нього? Ви ж його зупинили. Ви повинні знати причину, чого ви його зупиняєте.
Ну так ви сходіть, запитайте, чого я його зупинив.
КІ 0645.
Да.
Посвідчення ваше можна побачити? Інспектор, посвідчення ваше можна побачити?
Да.
Покажіть, будь ласка.
Можна. А що? А що?
Гаврилюк Іван Васильович, інспектор ДПС ДАІ, почекайте, старший сержант міліції, дійсний до 21.10.14. Хорошо. Ну, тому що, щоб знати, да, з ким спілкуюся і на кого писати папери.
З ким спілкуєтесь? Ну. Зараз зроблю крок і під'їду, щоб мені лучше було стати. Зупинити, зрозумієте? Я беру.
Ну так що, мені вас тут почекати?
Так, чекайте тут. Ні, можете їсти.
Ну давайте, я почекаю, подивлюся, як ви тут станете.
Може, поїду. Далі патрулювати.
Якщо не чекати вас?
Можете чекати, можете не чекати.
Ну, я почекаю. Мені поспішати нікуди.
А, да, будь ласка, добрий день. Ви удостоверення показуєте?
Так, КІ 0364. Да, покажіть, будь ласка.
Да, будь ласка.
2723.
Так, я не знімаю.
Не знімайте.
Дроботун Олексій Олександрович, інспектор ДПС ДАІ, прапорщик міліції, дійсно до 6.08.13.
Совершенно. Да. Да.
Інспектор Дроботун, хто водій транспортного засобу? Хто водій транспортного засобу 2723? Вам відомо?
Я.
Ви водій?
Да.
А чому ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху?
З проблисковим маячком.
А що вам проблисковий маячок дає?
Як? Да, я відступати від порушень правил дорожнього руху.
Так, а з якої приводу ви включили проблисковий маячок? У вас невідкладне службове завдання?
При чому тут не відклали? Ми стоїмо з порушенням, ми включили проблисковий маячок.
З якою метою?
Я вам поясню, якщо стоїть патрульний автомобіль з порушенням, він повинен бути з проблисковим маячком. От він стоїть.
Не так, навпаки. Якщо є проблисковий маячок, дозволяється відступати від правил дорожнього руху.
Ну, так правильно, так він же включить.
А проблисковий маячок включається у випадку виконання невідкладного службового завдання.
Ну, а що?
Знаєте таке?
Ну, а що, а це що, не.
А яке у вас невідкладне службове завдання?
Ну, ми працюємо тут згідно з дислокацією.
Невідкладне.
Ну, а як же ж, звісно.
Що це вас визивають одразу?
Ну, не знаю.
Як тільки я підійшов, одразу визивають, да?
Ну, да, а що? А що? Щось не так чи що?
Нічого собі. Да ви ж порушуєте все, що тільки можна порушити.
Так з проблисковим маячком. Я не знаю, що ви такі. Ви чули? До побачення.
Ви правила не порушуйте більше.
Я вам сказав, включений проблисковий маячок. Все добре, до побачення.
Ей! Так.
Не заважайте.
КІ 1359. Так. Я забороняю себе знімати.
Це моя особиста річ. Я її тримаю в себе в руках.
Ви своєю особистою річчю не маєте права користуватися під час несення служби, по-перше.
Чому? Це мій мобільний телефон.
А по-друге,
Він знімає мою роботу, як я працюю.
згідно 307 статті Цивільного кодексу, я забороняю себе знімати.
Ви чуєте мене? Так він не вас знімає, він знімає так, як я працюю.
Ні, його мобільний телефон зараз направлений на мене.
Направлений на мене, а не на вас.
На мене.
Ви відійдіть в сторону.
Значок ваш покажіть, будь ласка. КІ 0465. І я забороняю себе знімати. Якщо ви будете продовжувати, ви будете нести відповідальність.
Я напарника знімаю.
Я вас попереджаю.
Я зрозумів, я напарника знімаю, ви бачите?
Да, мене не знімайте, будь ласка. Так,
Що?
Інспектор. Інспектор, куди ви тікаєте?
Чому я тікаю?
Покажіть знак, будь ласка, свій.
Я вам що, обязан?
Нагрудний знак покажіть, будь ласка.
Я до вас не звертався.
Інспектор.
Що ви хотите?
Нагрудний знак, ви що, повинні звернутися, щоб я його побачив?
Конечно, 098.
КАІ 0982.
Ви уберіть камеру, я вам пред'явлю.
Я ваше обличчя знімаю. Я зараз...
Мене не треба, я не фотомодель, щоб мене знімати.
Я посвідчення не знімаю.
Ну так, я вам говорю, убирайте камеру, я вам покажу посвідчення.
Ну, хорошо, я ваших колег познімаю. Оцього порушника, який мене знімає всупереч моїй забороні. Ви теж посвідчення підготуйте своє, будь ласка.
Мені нема що готувати, я вийму зразу.
Ну, то ви маєте, поки ваш колега там моцькається в кишені. Воно глибоко лежить.
Слово моцькається не є літературним.
Старший лейтенант міліції Іванов Віктор Вікторович перебуває на посаді інспектора УДАІ, дійсно до 2.2.15. Чудово, дякую.
Знаєте, да, що слово моцькається не є літературним?
Ваше, будь ласка. Не є літературним? А ви літературознавець?
Ні. Я так само, як і ви, громадянин України.
Ви філолог? Ні, ви не так само, як і я. Ви працівник міліції під час виконання службових обов'язків.
Чому? У мене паспорт також український.
А якщо я вам зараз руку зламаю, мене будуть судити як за напад на громадянина, чи як за напад на міліціонера?
А це ви попереджаєте чи погрожуєте, що ви робите?
Я вас запитую.
Ну.
Я вас запитую.
Ви будете дивитися посвідчення?
Да, звісно буду, діставайте.
Камеру тримайте.
Да я не знімаю посвідчення, я ось вашу кепку знімаю.
Будь ласка.
Гриневич Віталій Григорович, інспектор ДПС ДАІ, прапорщик міліції, дійсне до 7.14.15. І я вчергове прошу себе не знімати.
Та я зараз не знімаю, я напарника знімаю.
Інспектор,
Слухаю вас.
можна ваш значок побачити нагрудний?
Будь ласка.
Будь ласка, покажіть мені. Я не побачив його.
Будь ласка.
Мені потрібно символи прочитати, ви рукою закрили. Ви закрили рукою його.
Прочитайте. Читайте його.
Ви закрили рукою правою, ви що?
Не підвищуйте на мене тон свій, будь ласка, шановний.
Ви закрили рукою. КАІ 0746.
Видно?
Посвідчення ваше можна?
Да.
Посвідчення придивіть своє, будь ласка.
Чекайте, будь ласка.
Чекаю. Савіцький Андрій Віталійович, інспектор ДПС ДАІ. Звання не видно. Звання не видно, вийміть.
Сержант міліції.
Я не бачу, там зверху ще щось написано.
Що зверху написано? Сержант?
Над сержантом міліції.
Сержант міліції.
Добре, дійсне, дійсне, покажіть доколи дійсне. 22.09.15.
Бачите?
Дякую. Да.
Все найкраще.
Ви не розумієте державну українську.
Я до вас звертаюся, як громадянин України.
Дуже добре, я вас знаю вже як громадянина України.
України громадянин.
Ви мене знаєте, да?
Побільше б таких громадян України.
Побільше б, я згоден. І тоді поменше б таких, як ви, було би.
Да. Ви мене ображаєте, чи що, я не можу зрозуміти?
А ви що, сприймаєте це за образу?
Да, я сприймаю це за образу.
Що саме?
Оце, що ви кажете.
Що саме?
Таких, як ми, побільше. Яких таких, як ми?
Таких, як ви, поменше.
Яких?
Порушників.
Як от громадянина України.
Як від мене? Ну, щоб підкреслити вчергове ваше незнання, я вам нагадую, що в статті 5 закону про міліцію написано, що ви при зверненні до громадянина зобов'язані на його прохання пред'явити службове посвідчення, представитися.
Да. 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 Ну. Да. При зверненні. При зверненні. Я ж до вас не звертаюся.
А ви зараз що, самі з собою балакаєте?
Да. Ну я ж не звертаюся до вас.
Ви сам з собою балакаєте зараз?
Я ж не звертаюся до вас.
А знаєш, що таке звернення?
Я відповідаю просто на ваші запитання, але я не звертаюся.
Звернення. Добре, це теж звернення. Звернення – це якщо ви адресуєте до мене мову, слова.
Ну, ні, я не до вас адресую.
Адресуєте до мене зараз? А до кого? Ви самі з собою балакаєте?
Ні, я вам достоїть, колега мій.
Що, колега?
Колега стоїть, я до нього адресуюся.
Ви зараз з колегою своїм спілкуєтесь?
Да, я з колегою.
Я не ваш колега.
Я з ним спілкуюся, не з вами.
Ні, ви зі мною спілкуєтесь.
Ні, я кажу вам, що я з ним спілкуюся.
Да у вас якісь психічні розлади чи що?
Які в мене, чого в мене?
Я у мене підозри у вашій придатності.
Я понял.
Ну, інспектор, ви посвідчення своє пред'явите чи ні?
Все, давай. Малий, ми поїхали.
Ні, ви не поїхали, ви посвідчення мені пред'явіть, будь ласка.
Хорошо, пацан.
Поїхали вони. Поїдете, звісно. Що вам тут робити? Я ж хабарі не дам вам отримувати.
Кого? Та що ви кажете? А хто ж тут отримує?
Ні, ну я так, ви ж тут стоїте не просто так, аж двома патрулями.
А хто ж тут отримує хабари?
Не знаю. Не знаю.
Ну, так що ви тоді? Що ви тоді це?
Поки я тут, точно ніхто не отримає.
Ну да.
Посвідчення пред'явіть своє, будь ласка.
Поки я туди, це не проблема.
Посвідчення пред'явіть своє, будь ласка, інспектор. П'ятий раз уже вас прошу. Ви мені посвідчення пред'явіть своє, будь ласка.
А для чого воно?
Що значить для чого? Для того, щоб я пересвідчився, що ви не злочинець, який цю форму вкрав.
Ну я вас за... Що? Так, а ці троє вкрали форму свою чи ні?
Ні, вони представились, показали посвідчення.
А
Я впевнений, що це.
я з ними стою, те, що вкрав, да?
А я не знаю, в яких ви з ними стосунках, відносинах.
В смислі? Нормальний стосунок.
Може, ви дружок є чийсь із них.
Так запитайте. Так запитайте.
Чи якийсь там, я не знаю, партнер.
Запитайте. Хто партнер?
Ну ви. Я не знаю, хто ви.
Хто? Як це ви не знаєте?
Ну отак це.
Ви ж в прошлий раз приїжджали, знімали те саме.
Да, і ви в прошлий раз знову мені посвідчення не показали.
Ну, в місті, от мій значок.
Ви що, не чуєте мене?
Подивіться.
Ви слабо розумієте українську мову?
Я чудово розумію українську мову.
Якщо ви чудово розумієте українську мову, пред'явіть, будь ласка, мені своє посвідчення.
Так. Придивіть мені тоді, будь ласка, своє посвідчення водія.
Я не зобов'язаний вам нічого пред'являти зараз.
А чому?
Що чому?
А чому?
Що чому?
Чому не зобов'язані? Ну ви ж мене запитуєте.
Чому? Тому що ніякий закон мене не зобов'язує, тому я не зобов'язаний.
А чому ви не зобов'язані? Ви ж громадянин України. Так покажіть, хто ви такі, звідки ви.
Я не зобов'язаний вам нічого показувати.
Ну а чому? А чому ви не зобов'язані?
Чому почитайте закон?
Знаєте, що працівник міліції може встановити вам відстань, на яку ви повинні відійти?
Ні, ні, такого не знаю, бо такого немає.
Ну як? А як? Є таке.
Ну, є закон України про міліцію, є
Ні, немає.
Є.
таке.
Процитуйте, будь ласка.
Є таке.
Працівник міліції.
Процитуйте, будь ласка.
Працівник міліції.
Так.
Цікаво.
Спроба особи наблизитись до озброєного працівника міліції, скоротивши при цьому визначену ним відстань.
Вперше чую. Так. Це за яких умов?
Як це зрозуміти, за яких умов? Я зараз знаходжусь на службі.
За будь-яких людина
Ну, то й що?
Ну
То й що?
знаходиться на службі.
що, то що? То я вам кажу, що ви не наближаєтесь до мене.
Ні, я можу стояти там, де я хочу.
Відійдіть на 2 метри. Ні, ви не можете стояти.
Це що? Це який нормативно-правовий акт таке каже?
Я вам покажу даже, у мене витяг є.
А ну, витяг з чого? З чого це витяг?
15.
З чого це ви...
Працівник міліції, я вам читаю.
Почекайте, з чого? Що це за витяг?
15, 15 3.
Що це? А, це закон України про міліцію.
Да.
Так.
Працівник міліції має право оголити вогнепальну і провести його, якщо вважає, що обстановка, яка склалася, може на підставі, ну це таке.
Оголити вогнепальну зброю. Так. Так, при затриманні злочинців чи правопорушників.
Далі. Підозра, да. Ну,
Так. Спроба особи, яку затримує працівник.
скоротивши при цьому.
Так, наблизитись. Ви мене затримуєте зараз, да?
Ні, я вас не затримую, я вам кажу, що я...
А, тобто ви черговий раз облажалися в знаннях закону України про міліцію.
Ні, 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 ні.
Чудово. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Ну, я вам пред'явлю без питань.
То пред'явіть, будь ласка, я вже 15 разів прошу вас пред'явити.
Ну, а ви що? Та ви хоч 20 разів просіть.
Інспектор, ви як дівчинка якась 15-річна, вас треба попросити 20 разів.
Я ж вас теж прошу. Та ви подивіться на себе, ви мене будете зрівнювати з дівчинкою.
Я до себе дивлюсь кожен день.
Да. Ну, то подивіться уважніше.
Я бачу законослухняного громадянина, а дивлюсь на вас, бачу якусь дівчинку, яку треба умовляти.
Да що ви кажете? Да що ви кажете? А чим ви займаєтесь? Де ви працюєте? Ви працюєте як громадянин України?
Слухайте, ви що,
Ну, що?
консультант чи що?
Ні.
Покажіть мені своє посвідчення, будь ласка.
Ні, то я ж вас запитую.
Інспектор.
Так, Віктор Федорович, я вам показую.
Да. Будь ласка.
Дивіться, ось де.
Ой, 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 яке гарне прізвище. Козлюк Олександр Петрович, на посаді старшого інспектора ДПС ДАІ, дійсне до 11.05.15, старший лейтенант міліції.
Да. Ну. Да.
Чудово, інспектор Козлюк.
Сходиться. Сходиться.
Що?
Да, сходиться.
Що сходиться?
Ну, сходиться, все, порядок.
Що сходиться?
Ну, я вам кажу, сходиться, старший лейтенант, все.
З чим сходиться?
Ну, я ж не знаю, з чим. Ви щось це запитуєте?
Я не знаю, ви нарешті виконали на 20-й раз вимоги закону про міліцію.
Да. Ну. А ви можете виконати?
Я вас прошу передислокувати транспортні засоби свої, патрульні, у зв'язку з тим, що їх не видно іншим учасникам дорожнього руху. Не видно чому? Тому що тут є архітектурна споруда, яка називається наземний пішохідний перехід, за який унеможливлює вас побачити на дорозі іншим учасникам дорожнього руху. А куди це тікають ваші колеги?
Їздять на зону. Ну, куди? Їдуть працювати, чого вони тікати?
Працювати, а що він один виїжджає?
Ну він виїхав, зараз та й сяде інспектор до нього.
А, ну добре.
Які питання?
А то вчора тут, по-моєму, на цій же газель, ні, на іншій. 2228 у неї був номер.
Ну, що?
<clears throat> Тікали якісь оборотні.
Та то не оборотні, то наші співробітники.
Ви думаєте, не оборотні? Я просто не знаю, бо я посвідчень їхніх не бачив, вони представитись відмовились, так бандити зазвичай роблять.
Ну як це ви не бачите? Ви ж останній раз під'їжджали, ви дивилися тоді посвідчення того інспектора на 22-28. Який закон?
Інспектор, от ваші колеги вже передислокували свій автомобіль.
Ну, а
Ви збираєтесь повторити їхній подвиг?
ну, звісно, збираємося.
Ну так передислоковуєте вже.
Звісно, збираємося.
Чи вам просто цікаво побалакати?
Паспорт безпеки.
Давайте, давайте, да. Я просто дивлюсь, чи він у вас справний взагалі, бо ви ж ним ніколи не користуєтесь, мабуть.
Ви теж пристебуєтесь? Ви теж пристебуєтесь?
Я обов'язково.
Ну добре.
А пасажир пристебнеться? Чи йому живіт заважає?
Звісно.
Ну, я хочу поспостерігати за цим.
Дивіться, щоб на ногу не наїхав.
Да добре, добре, дякую за турботу. Дякую.
Все найкраще, до побачення.
Ай-яй-яй. Ой-ой-ой.